Поговорили з чуваком, чувак каже: не купляйте тут хату.
Хороший ріелтор – це найважливіше, що в тебе повинно бути.
Неважливо, якщо ти запропонуєш найбільшу суму, це не означає, що тебе оберуть.
Завтра ми дізнаємось, чи ми виграли наш таунхаус нашої мрії.
У всіх нових таунхаусах така фігова дешева фурнітура.
Просто жесть якась.
Дуже багато питань, які треба буде вирішувати.
Життя закрутилося.
Ой, так жаліємося, господи, купили хату, треба туди переїхати, так важко, боже, боже.
Купили.
Ой. Пошук квартири, частина друга. Давай почнемо з того, як ми з тобою майже купили вже перше житло.
Ми вже були готові підписувати офер.
Типу, давайте, нам все подобається, все класно.
Таунхаус був класний, просто планування. Кондиціонер, три кімнати, нова кухня, 21-го року забудови, rooftop з видом на гори.
А потім ми такі, давай не квапитися і подивимося завтра райончик. Пішли дивитися, Аня така заговорила з сусідом, і ми такі джекпот просто. Поговорили з чуваком, чувак каже, не купляйте тут хату.
Це було перша фраза.
Перше, що він сказав, не купляйте. Він як почав нам розказувати про те, що він працює сантехніком, і в нього з тачки витащили там інструменти, ще якась фігня. Потім сказав, що дуже багато проблем з забудовником, що фігово все зроблено всередині, ненадійно.
Це завжди з новими забудовниками останній час.
Він сказав, що не знає жодного власника, який задоволений тим, як йому там щось зробили.
Так, потім ми приїхали додому, подивилися Crime Rate від Canada Statistics.
І це Ленглі Сіті, і там якраз дуже все було погано з криміналом. Ну і ми коли гуляли по району в вихідний день, ми побачили там дуже таких сумнівних персоналій. Отак, так що з сусідами спілкуватися дуже важливо. Розбирають як пиріжки хати.
Ми тільки поспілкувалися з ріелтором, і одразу на ринку з'явився дуже класний таунхаус. Він пробув 3 дні на ринку, в нього було 5 оферів, і вони перевищили свою ціну на 52 тисячі.
Ну, тобто їм запропонували більше.
Так, на 52 тисячі.
На 52?
На 52 тисячі більше. Ми не встигли тупо на цей таунхаус навіть подивитися, тому що в нас не було ще approve а від нашого mortgage broker.
Не? Мортгейдж-брокера від іпотеки. Ну так. Хати дуже швидко розпродають, нормальних варіантів мало. І якщо вони є, то їх дуже швидко розгрібають. І це, блін, дуже велика проблема. Зараз ринок дуже повільний. Тобто раніше хата виходить в один день, і вона з молотка.
Так.
А зараз дуже сильно сповільнилося.
Ну, 5 днів це дуже сповільнилося. Хоча є оця в Ленглі Сіті, яку ми хотіли купити, але не купили через кримінал, вона на ринку вже 88 днів.
Тому що ти, коли туди приїжджаєш, перше, що тобі не подобається, це район. Кримінал.
Так.
Люди просто розумні, вони дивляться, напевно, заздалегідь інформацію про район, а не так, як ми з тобою проїхали, а потім, ой, щось тут якось дивно все виглядає.
Заздалегідь. Хороший ріелтор – це найважливіше, що в тебе повинно бути.
Краще знайти когось по референсам, хто тобі порекомендує ріелтора, який буде гарно виглядати. Це важливий пункт, тому що він повинен сподобатися твоєму продавцю, іншому ріелтору і продавцю.
Іншому ріелтору. Та продавець навіть не спілкується з ними.
І спілкується.
Ну, він мало. Дуже сильно залежить, коротше, щоб ріелтор з ріелтором нормально спілкувалися. І тому треба комунікабельну людину. Ну, коли зрозуміло, що зараз ріелтор у нас крутий, нам порадила його подруга, ми з ним почали співпрацювати. Я розумію, що чувак розуміє, як, по-перше, торгуватися, як правильно оцінити ситуацію, чи є в них пропозиції, за які гроші продавалися, наприклад, в цьому комплексі останні хати, як прицінитися правильно.
Як виграти офер.
Ну, бо дуже багато пропозицій на одне й те саме місце, і як зробити так, щоб саме тебе обрали, і ти міг купити все ж таки. Для мене була така неочікувана штука, що неважливо, якщо ти запропонуєш найбільшу суму, це не означає, що тебе оберуть. Наприклад, якщо хтось запропонував на 20 тисяч більше, а ти менше, але в тебе умови кращі. Наприклад, людині треба продати там за 2 тижні, довше ніяк. Якщо там пропонують більше, але довший термін, то її тупо не оберуть. І потім, що є приколи на home inspection, ті, наприклад, його роблять, а інші не роблять, або ті роблять, але кажуть, що якщо ми знайдемо щось там на 500 баксів, то ти повинен будеш це там або пофіксити, або давай розмовляти про ціну.
Так.
А ми можемо написати, що ми давай на 5 тисяч. Тобто, якщо там буде проблем на 5 тисяч, то нам окей, нічого страшного.
Тому все виправимо за свій рахунок.
Так. Тобто, по умовам дуже цікаво в пропозиції, яку ти робиш на купівлю житла, треба враховувати не тільки саму суму, за яку ти...
Ну, суму це також дуже важливо.
Це найважливіше, але там 20-30% важливості є все інше,
Наприклад, наша бажана, за яку ми боремося.
за яку ми боремося.
Завтра ми дізнаємося, чи ми виграли наш таунхаус нашої мрії, майже мрії. Наприклад, ми боремося за таунхаус завтра, ми видвигаємо офер, і у продавця бажана дата через 3 тижні. Це дуже швидка купівля квартири для ринку Ванкувера.
Зазвичай десь від місяця стартує. Місяць, той від нам ріелтор наш сказав 60 днів. В них ще проблеми є в продавця через те, що вони мали вже продати своє житло, але попередні люди не змогли купити його через те, що їм не дали фінансування. І ми сподіваємося, що нам не відмовлять в іпотеці, тому що в нас, якби я приватний підприємець, вона в декреті, типу, і вона повинна виходити от цього місяця, але ще не вийшла на роботу. І ми сподіваємося, що для банка це не буде проблема. І зараз якби не було смішно, що ми, <laughs> коротше, теж виграємо <laughs> пропозицію, а потім не можемо отримати іпотеку, і хата ця пролітає. І бідний буде продавець, який такий, та ви що, охерели, знову другий раз. <laughs> Ще дуже цікавий прикол, що продавці не хочуть, багато продавців не хочуть продавати житло інвесторам, тому що вони кажуть, що інвестори тут захопили весь ринок, підвищують ціни на оренду, і через це тут неможливо жити в Британській Колумбії. І я був здивований, що дуже багато людей, навіть коли їм пропонують більше грошей, не хочуть продавати житло інвесторам.
Інвесторам?
Типу, якщо ти там не будеш жити сам, то йди гуляй лісом.
Тому що сім'я, яка там жила, вона любить цей будинок. І вона хоче, щоб наступна сім'я також любила цей будинок. А не як ми от бачили квартиру, де жила п'ятеро індусів, які так, таунхаус був новий, 21-го року забудови, і вони нафіг зруйнували цей таунхаус.
Студентів. Там дуже крутий таунхаус, комплектація і планування, і все дуже круте.
Так,
Location такий собі, але таунхаус був дуже крутий.
не дуже.
Вони його за 2 роки так трешнули. Там плитка вся в ванні була роздовбана, ну не роздовбана, між плиткою все було роздовбане. Там скоріше
Кухня була роздовбана, залита водою.
замість ламінату там ковролін, і вони його трешнули, хоча він був непоганий. Ну, але все одно, от, наприклад, навіть якщо така розбита хата, її все одно класно купувати, тому що ти можеш за знижку, за дешево її купити, і потім не так же і складно її виправити.
Так, її треба виправляти, але нас відштовхнула локація, яка там була. Тому що так, там не було пішохідного варіанту виходу з комплексу, тільки на машині.
Так, там просто ніфіга не було. І шкіл не було, і майданчиків не було, там нічого не було.
Ну, тому що це новий комплекс, він побудований трошки де.
Ну, новий комплекс не означає, що там нічого не повинно бути.
Так.
Як ми економимо на іпотеці? Зараз ми знайшли одного mortgage-брокера, він нам дав якусь ставку незрозумілу.
Почнемо з того, що ми почали з ним спілкуватися. Він якось так з нами спілкувався.
Ну, от ми вам так, все, все, все буде, mortgage, будь ласка. Ні умов, ні фіга. Навіть ставку іпотеки нам не сказав, яку він там нам знайшов. Просто сказав, так, все буде. Я такий, що буде, що дебіл чи що? І, коротше, довелося з нього по пошті там витягувати отак от всю інформацію, який термін цієї іпотеки, яка ставка, дай мені все, що в тебе є, коротше.
Ні документів офіціальних, нічого.
І я такий на це подивився, думаю, ні, давай ще одного mortgage-брокера. Знайшов ще одного пацанчика, той так все так класно поспілкувався. Потім дали вже знати першому, що ми тут вже другого шукаємо, давай там якось ще квапся, поквапся.
Що квапся так.
І така комунікація ідеальна почалася. Він такий просто, я там вам всі умови, все класно. І
Тому що rate не саме не найважливіше, що є в mortgage і.
так. Ще важливо, щоб можна було додати гроші, скільки будуть ліміти на кожен рік. Тобто, наприклад, є такі штуки, що ти можеш не більше 20% закидати на рік. І от є такі мордиджі, в яких взагалі не можна це робити. Тобто ти повинен виплачувати, ти не можеш раніше погасити його.
Додаткові гроші.
Або є, наприклад, такі мордиджі, коли ти можеш ці 20% закидувати, Але в кінці, коли ти виплатив зарано, занадто рано, там дуже великі комісії треба буде тобі заплатити. Тобто вони тобі давали можливість ну, там, на 10 років раніше виплатити його, наприклад. Але там буде потім така пеня, що офігеть можна буде. Це треба теж все дивитися. Там, кому цікаво, я можу, напевно, посилання додам в опис до цього відео. Там є одна крута стаття з там десь 60 з чимось питань, які треба задавати. Я буду задавати десь 12, тому що там 60 на всі умови життя, а нам валідні для нас там десь 12-13 запитань, які треба роздуплитися з іпотекою, і все буде класно. Тому дуже раджу два mortgage-брокери, тому що, по-перше, швидка комунікація така максимальна стає. Вони такі,
Так, треба дати знати кожному, що в тебе є інший.
але треба це робити максимально толерантно. Треба мати завжди два брокери, навіть якщо один класно спілкується і все таке, для того, щоб торгуватися і вибити кращі для себе умови. Якщо в тебе є тільки один mortgage брокер, ну або навіть якщо ти напряму в банк пішов, то в тебе просто немає leverage, в тебе немає рычага, так? Для того, щоб можна було якісь умови диктувати. І для цього завжди потрібно, щоб було два чувачка. І потім такий, так, той мені каже з такими умовами там 5%, а той мені там 4,90. Що за фігня? Давай, давай, зможемо якось побити це, або хоча б
Ну, це нереально 4,90, щось мені розповідаєш.
Що, якщо брати на 5 років, можливо, не знаю.
5,30 все більш реально, 5,19.
Ні, якщо на 5 років, зараз 5,12.
15.
5.12, якщо на 5 років взяти. Дивилася, от ми ходили ці таунхауси, і в усіх нових таунхаусах така фігова дешева фурнітура.
Просто жесть якась.
Давай спочатку різниця в тому, що коли в Україні, наприклад, ми звикли до того, що хата, здається, пуста, повністю новобудова, там ні дверей, ні фіга нема, то тут навпаки, тут є вже і, наприклад, термостати, якщо вони є, поготова кухня, туалет, ванна і так далі, двері міжкімнатні, шафи, ніші і з усіма там ручками, з усіма фігнями.
Голі стіни.
І от все оце фурнітура там зроблена, ну просто...
Finishings. Finishings. Всі finishings, вони всі погані. Просто все таке. Всі ручки відвалюються, там для рушників тримачів все гуляє.
Це
Техніка, всі меблі в ванні, всі такі.
ну, це ще в тому бюджеті, в якому ми з тобою дивимося, напевно. Хоча бюджет, знаєш, ну,
Ні, всі нові таунхауси виглядають так.
реально?
Так.
Ну, вони, напевно, мають якусь опцію, можливо, забудовники, типу, давайте доплатіть там ще, там, я не знаю, 50 або 100 штук, і ми вам дамо супер-супер, коротше, фурнітуру, і все буде супер-пупер.
Так. Так. Але я щось не довіряю їм після того, як вони оце дешеві так зробили щось. Ну, ти можеш прикрутити нормально тримач для рушника.
Ну, його треба просто прикрутити.
Просто нормально прикрути його.
Ми поспілкувалися з тим сусідом, як він казав, що, наприклад, було опалення в хаті, і одна труба, друга труба, і там просто от трубу не під'єднали в стелі, ну, під стелею.
Так, в селі.
Тобто це вже треба дірку робити, коротше, в стелі для того, щоб це пофіксити. І просто не під'єднали трубу. І тому опалення, воно лупашить в стіну, стіна гаряча, а кімната холодна через те, що воно не йде туди, куди треба.
Так.
І вони дуже малі. Тобто раніше вузькі, тому що зараз девелопери, вони хочуть як можна більше юнітів запихати в одну площу.
Вузькі, я б сказав.
А раніше ні, от як цей таунхаус, по-багатому, він широкий, там площа велика, так.
По-багатому. Багато місць. Ну тут проблема в тому, що зараз living room, тобто вітальня, вони дуже маленькі, майже в усіх юнітах, які ми дивилися, буквально отой трешнутий, який ми з тобою дивилися, що там 5 індусів його бахнули.
Так, нових. Це було єдине.
Там було ідеальне планування, великий юніт, вся фігня, але локація, і плюс його трешнули, тому ми не захотіли.
Так.
І ми думаємо на 25 років жити, тому для нас локація – це дуже важливо.
Тому ми зараз полюємо за 4-bedroom таунхаус.
Ну, цікаво, от ми з тобою зараз хочемо зробити пропозицію по купівлі на один об'єкт, і нам скинули страту документи. Strata – це як ОСББ в Україні. Там є правила, за якими повинні жити усі мешканці цієї страти.
Так, це сполука таунхаусів на одному лоті, які всі мають одні й ті ж самі правила.
20 з чимось таунхаусів. Так от, різниця таунхаусів тут в тому, що, я не знаю, можливо, в Україні ОСББ так само працюють, просто я ніколи не бачив цього в житті, коли, наприклад, ти щось не робиш, як за правилами порушуєш їх, то з тебе потім будуть стягати штраф. Якщо ти не платиш штраф, то тебе потім в суд і вся фігня.
І можуть забрати житло. Це маловірогідно, але
Ну, в дуже рідких випадках, і якщо ти дуже багато чого зробив. По правилам дуже багато я чого вичитав, і там, блін, просто капець. Наприклад, якщо ти хочеш там жити і курити, смалити, то взагалі неможливо. Не можна в твоєму домі, який ти купив, не можна смалити зовсім, не можна смалити на території.
в тому комплексі неможливо.
Тобто тобі, якщо ти хочеш смалити, треба кудись там іти. Неважливо що, вейп, цигарки, що хочеш взагалі.
На балконі, от є балкон, немає.
Треба, ніде не можна. Просто ніде не можна, навіть на задньому дворі не можна. І це для нас плюс, напевно, тому що ми вважаємо, що якщо хочеш смалити, ну йди ти смали на вулиці.
Так. Угу.
Потім прикол то, що майже всі юніти не дозволяють мати більше, ніж, наприклад, дві собаки, або чи дві кішки, або одна кішка, одна собака.
Чи дві кішки.
Деякі породи там прям перелічені, які заборонені.
Це бійцівські собаки заборонені.
Пітбулі там і так далі, мало хто дозволяє їм взагалі заводити. І ти начебто купляєш житло, щоб там жити, але розумієш, що, блін, багато обмежень, які не дозволяють тобі спокійно там робити все, що ти захочеш. Таунхаус, який ми хочемо купити, там кухня така, трошки її треба перефарбувати, і буде нормально.
Переробити.
І ми такі, ну що, можна ж це в гаражі зробити. І там я читаю страту, і там написано фарбувати, там тра-та-та, ремонтувати тачку, що зробити в гаражі, суворо заборонено. Штрафи, штрафи, штрафи. Потім прикол, що, наприклад, Airbnb не можна досі. Наприклад, в усій Британській Колумбії раніше дуже мало хто в юнітах взагалі міг здавати в оренду ще.
Наприклад, наш комплекс. Всього можна було раніше здавати там 20% від всіх юнітів. Тепер
Ні.
Багато. Мало хто 20% дає.
Ну, окей.
10 максимум.
10.
Це взагалі максимум. От, наприклад, в Unity, де ми зараз дивимося, там прям в правилах написано з 24 3 тільки можна.
3?
3.
Окей.
І то це було до того, як Британська Колумбія сказала, це все фігня, всі можуть здавати в оренду все. Крім Airbnb, яких там погодинних, поденних якихось там орендних історій. Це досі заборонено. Якщо в тебе заборона є в страті твоїй, тобто в договорі співвласників, так, тому це не можна. І в нас Airbnb не можна. Шум теж, якщо ти будеш шуміти, я пам'ятаю, як в Україні, от хтось щось шумить, ти такий, що мені робити? Викликай копів. А тут ніхто поліцію не викликає. Тут ти просто ти терпиш, пишеш в страту, малюєш маляву, кажеш, альо, тут в мене людинка щось дискотеку влаштовує вночі.
Так, ти терпиш просто.
Можете з нього штраф стягнути. Його попередять, якщо він не роздупляється, наступний раз штраф. Якщо він ще не роздупляється, ще один штраф.
Так, але ти терпиш, як канадці.
Процес цікавий тим, що спочатку тобі треба взагалі зробити pre-approval, тобто якщо в тобі потрібна іпотека, скоріше за все, в тебе не буде 900 штук на руках, як у нас, наприклад, мільйон, і ти будеш брати іпотеку.
Чи мільйон, чи 500.
Для того, щоб почати пошук, тобі обов'язково треба ріелтор. Без ріелтора взагалі неможливо. Причому прикольно, що ріелтору так, легально неможливо.
Легально неважливо.
Причому прикольно, що ріелтору платиш не ти, а платить продавець. Тобто не покупець, а продавець платить.
Так. І в тебе, і в нього є окремі ріелтори. Тобто він за двох ріелторів платить самостійно.
Так, тобто продавець несе якби там нормальну таку комісію. Далі прикольно, що пошук не починається доти, доки ти не отримаєш pre-approval від mortgage брокера або від банка. Тобто тобі потрібен approval на те, що тобі дадуть гроші. І тобі потім скажуть, окей, ти можеш купити собі житло там на мільйон максимум. От, і все, в тебе є на мільйон під таку відсоткову ставку, під такі умови, і іди шукай. І ріелтор твій розуміє твій ліміт і потім шукає тобі по твоїм критеріям. І далі цікаво, що як відбувається процес купівлі. Ти потім робиш пропозицію, цей офер, і, звичайно, що є дуже багато <laughs> різних гравців, які теж роблять пропозицію, треба його виграти. Коли офер твій обирають, тобі треба зробити down payment, ну, не down payment, а депозит покласти. І депозит в розмірі в Британській Колумбії зараз 5% мінімум.
Так.
Тобто, якщо хата коштує 900 тисяч канадських доларів, 5% це 45К.
Це десь 45 тисяч. Це мінімум.
Треба.
Краще більше. Чим більше депозит, тим більш вірогідніше ти виграєш офер.
Так, і ці гроші вже повинні в тебе бути от на поготові, щоб просто отак от в лице комусь кинути буквально. Ти даєш цей депозит, наприклад, ми будемо давати нашому ріелтору, він його кладе в траст там, рахунок спеціальний, з якого потім йде процес договору. В цій пропозиції написані такі умови, наприклад, що в нас є дві умови. Перша умова – це те, що ми робимо інспекцію цього будинку. І це робиться вже після того, як ми поклали депозит. Тобто він обирає, депозит поклали, і далі ми можемо зробити інспекцію, і ми повинні отримати цей mortgage, тобто іпотеку.
Ми робимо інспекцію. Якщо інспекція знаходить, у нас там є в договорі нам на 5 тисяч і більше. Наприклад, якщо інспекція знаходить: о Боже, у вас там стіна водою залита, ви там те не працює, там в стелі дірка, там ще якась фігня, і це все там 20 тисяч. Давайте ми починаємо вже грати в гру. Або ми домовляємося, зробимо знижку, і ми все виправляємо, або ви виправляєте, або ми кажемо: ні, все, ми коротше, це забираємо всі гроші, і якщо саме Home Inspection знайде якусь проблему, то немає жодної пенальті. Ну, всі гроші нам повертаються на наші рахунки. І друга умова – це фінансування. Тобто, якщо банк нам скаже: окей, ми вам не дамо цю іпотеку, ну, коли вони.
Це не окей? Не окей, ми не дамо їм.
Це не окей, але в такому випадку ми все одно нічого в теорії.
Ми платимо.
Ну, там в теорії ми не заплатимо, але якщо ми це зробимо протягом там 3 днів, то ми повинні будемо заплатити. Там є якась пенальті, і вона в розмірі там 0,25% або щось таке.
Ага.
Тобто це, там, якщо хата 900 тисяч, це наш випадок, це буде приблизно там 2150, щось таке, треба буде відслюнявити. І в нас є така проблемка от з тим, що не зрозуміло, ну, якби зрозуміло, коли воно виходить на роботу, але банк, він же такий, дивиться на тебе, говорить: так, ти якесь гамно, і від тебе тхне, і тобі треба доказати, що це не від тебе, і що в тебе все нормально. І от я сподіваюся, що нам вдасться це, скажімо так, довести. То ми полиняємо на 250, що буде дуже прикольно.
Не хотілося б.
І тепер що нам страшно, Аня?
Лячно.
Лячно. Коли ти таки 45к віддаєш, кажеш: ну все, можете от брати. Потім тобі ще нам ще треба зараз підписати пропозицію на ті суми, які там нам треба підписати.
Такі 25 років ти будеш винен стільки ти грошей.
Так, термін у нас буде 25 років, а ми будемо виплачувати швидше, ніж 25 років. Далі процес виглядає дуже просто. Ми отримали іпотеку. Я не знаю, я далі там не буду розповідати, там дуже багато юридичних приколів і дуже багато комісій. Там 2% від купівлі треба буде заплатити на всі комісії. Наприклад, в BC, в Британській Колумбії є land transfer tax, це там 2% якраз, і плюс там ще відсоток на всі інші.
Угу.
17-20 тисяч ще треба буде заплатити просто так от, ні за що. За якісь там юристи, послуги, за інспекцію, і ще там якісь фігні, не пам'ятаю.
Податок.
Як, наприклад, платиться потім down payment цей. Ти юристу даєш гроші свої, переказуєш на спеціальний рахунок теж. Юристи гроші всі отримують, депозит.
Ну, також банк драфтом.
Там не важливо, до речі, можна wire transfer ом, там немає різниці. Головне просто перерахувати гроші юристу, юрист потім отримує від банка усі там, наприклад, 900 штук. Тобто ці гроші, які ти платиш, він отримує і переводить їх продавцю. Продавець такий отримав твої 900 штук, а ти такий: ну все, тепер я потрапив на 900 штук, і тепер мені їх треба 25 років віддавати. І от після цього моменту ти вже там от винен. І потім ці гроші, які ти там закинув на down payment, перший внесок, Він далі вже там розраховується, плюс там всякі insurance и, title insurance. Ну, title – це як реєстр в Україні, коли нотаріально треба на тебе переписати цю фігню. Ну, в нас це закриття за один день. Тобто ми робимо там операцію купівлі-продажу там всю фігню, це один день, а наступний день ми вже повинні отримати ключі.
А чого так швидко?
Ну, це так продавець хоче зробити.
А.
Тому що їм треба от просто отак от здихатися цієї хати, щоб якомога швидше. Тому я сподіваюся, що нам дадуть гроші.
<laughs> Боже, бідні продавці.
<laughs> Якщо нам продають цю хату, і ми її вже купили, що нам треба для нас?
Так.
Це багато проблем починається.
Так.
Яких? Давай.
Треба поспілкуватися з нашим орендодавцем. Це перше.
Перше, в нас оренда аж до серпня, і ми маємо її орендувати. Тобто там немає, там єдина умова, як ми можемо перестати її брати в оренду, це домовитися з ним.
Так.
А якщо не домовимося, то ми якби будемо винні йому все одно далі платити ці гроші. Що жесть.
Не прикольно.
<laughs> Не прикольно, так. Треба буде з ним якось домовитися. Я думаю, що ми домовимося, але це буде нелегко. Потім муверів, тобто грузчиків, як їх там називають, ти не зможеш так швидко знайти, якщо в нас буде там 2 тижні на те, щоб з'їхати. Це просто, ну, нереально. Треба тут ще продати дофіга всього. Це попереїхати за 2 тижні з тим, що в нас тут хлама, у нас там в тому гаражі просто така гора речей якихось, які треба щось продати, щось викинути, щось залишити.
Речей.
І це треба все перебирати, швидко робити.
З дитиною і виходом на роботу.
Дуже багато питань, які треба буде вирішувати одночасно, і це все.
Життя закрутилося.
Навіть якщо ми туди переїдемо, там треба буде зробити як мінімум шафа там одна зламана, ще там є сантехніку, треба буде, ну, крани там поміняти, бо там все старе, там одного крана просто немає.
Техніку треба переробити.
Хата прикольна, але там все одно треба зробити роботу. Там, ой, так жаліємося, господи, купили хату, треба туди переїхати, так важко, боже, боже.
Купили ми.
Ой. Ми так подивилися, що ми взагалі багатії. Ми тут, як це називається? І ми, коротше, upper class по нашим зарплатням.
Це що дуже дивно. Я себе так не відчуваю.
Я це теж не відчуваю. Я відчуваю, що ми такі бомжі, і у нас немає грошей, що ми купуємо житло там за 900 тисяч, і це ніфіга тут не круто, це взагалі бомжі срані.
Ну, наприклад, в тому районі, де ми зараз живемо, ми не можемо собі дозволити.
Ну тут, до речі, продалася хатка, от така, як навіть менша, ніж та, в якій ми зараз живемо, за скільки?
Так.
1 050 000.
Ні, 1 010 000.
1 010 000? Окей.
Так.
Блін, 1 010 000 за лайно.
Просто
З роздовбаною кухнею і все таке.
нашим стандартом ми також хочемо купити юніт 2009 року.
Але там планування, боже мій, ти заходи далі, в тебе там всюди шафи, місця дофіга, можна зручно все так організовано.
4 bedroom.
Там вітальня, як я не знаю. Там можна велику китайську сім'ю поселити.
Подивилися статистику по району, де ми купляємо житло, і ми там якось не вписуємося по
Там середня зарплатня 60 з чимось тисяч. Ну, слухай, ми можемо дозволити собі набагато більше житло і набагато дорожче, але ми не хочемо цього робити, тому що ми хочемо виплатити цю іпотеку набагато швидше, ніж за 25 років.
так, на рік. Більше.
Якщо ми беремо цю іпотеку, ми її можемо виплатити не за 25 років, а не за 15 років.
Так.
Якщо дуже сильно напружимося.
Будемо сподіватися, що ми виграємо її.
Ми так зараз посміхаємося, так все прикольно, так класно, але сикотно, коли ти так от 900 штук, і ти тепер винен.
Так. На завтра так очікую.
Ну, може, там менше буде, неважливо.
Та менше.
Ну, ти не будеш винен 900 штук, ти будеш винен там, я не знаю, 600, 700, ну, там, дивлячись від down payment. Ми не будемо казати, який у нас down payment, звичайно.
Так.
Але це буде так, немало. Коли ми вже купимо таунхаус якийсь, не цей, якийсь, то ми можемо записати окремо епізод з там деталями якимось, або запишемо так лайвстрімчик, може, з відповіді на запитання, якщо у вас будуть запитання. Або назбираємо запитання, повідповідаємо на запитання, якщо вам буде цікаво. Тому пишіть коментарі. Гарного дня, цілую, люблю.
Пока-пока.